Тут у нас росте суниця. Отака от в затінку вона любить. Дивіться, які ягоди класні вже. Класнючі. Суничка. А тут ще ягодки маленькі. Вона любить в затінку рости тут за домом. Яка смачна. І тут красуня, ще вон цвіте навіть. Корисна ягодка. Так от в затінку виросла собі тут такі кущики. Суниці. Красота. І тут красунчики. Ціла плантація. І тут гарні. Скільки багато ягод. Яка вона ароматна. Жаль, не можна передати через камеру смаку і аромату. Отака краса. Всім чудового дня. Пока-пока.